Щоб висловити свою солідарність з тими, хто в даний час в Києві та інших містах України відстоює права нашої країни на європейський шлях розвитку, чотирнадцятого грудня зібралося понад півсотні автомобілістів. Колона, яка зібралася о дванадцятій годині біля стадіону «Металург» і прикрашена національною символікою та символікою Євросоюзу, висунулася на площі тридцятиріччя Перемоги, проїхавши площею Горького, площею Артема і площею Визволення, та повернулася до місця початку свого маршруту. Організатори акції в Кривому Розі виступили депутати Дніпропетровської обласної ради, позафракційні депутати Криворізької міської ради, а також Апостолівської та Зеленодольської районних та місцевих рад. Наша мета – підтримка всі вимоги Євромайдана у Києві і всіх українців, які відстоюють майбутнє своєї країни на площах по всій країні. Дніпропетровщина – частина Європи, і сьогодні учасники автопробігу це довели, зазначив депутат Дніпропетровської обласної ради Андрій Жаботинський. Шість автомобільних екіпажів з Апостолове та чотири екіпажу із Зеленодольська підтримали акцію за європейські цінності. Депутат Апостолівської міської ради Мудрий Віктор наголосив, що Майдан він не за опозицію, а за рух в Є С, бо саме ця цивілізаційна модель демонструє найвищі стандарти якості життя і дотримання прав людини. Натомість кульбіт із непідписання асоціації з Є С відкидає Україну в розвиток на роки, а це втрачені можливості на швидкі перетворення. Додатковим чинником, який привів людей на Майдан, є поглиблення соціальної несправедливості. Зокрема, йдеться про практику вибіркового правосуддя, корупцію, адміністративний тиск і застосування грубої сили проти мирної акції протесту. Саме тому автопробіг, у якому ми прийняли участь, пройшов без партійних символік, а символіками України та Євросоюзу. Наша мета – змусити людей не мовчати. Наша мета – допомогти людям зрозуміти свою силу. Кінець прямої мови депутата Віктора Мудрого. Організатори акції подякували всім небайдужим, які відгукнулися на заклик взяти участь в акції, а також представникам від партії «Удар», «Свобода» та «Батьківщина», які підтримали і брали участь у акції, щоправда, своїм окремим автопробігом та використовуючи партійну символіку.